Ванюху рятуємо як можемо. Він мені підтягнувся допомогти. Каже, слухайте, дядя Бодя, тут два, два болта мені зірвали на вулканізації. Я кажу, де, як, що це я мітчик варив, бо в мене був якийсь такий тріснутий мітчик, який не шкода. О, і така запара, хочете смійтесь, хочете ні. Ну йому їхати такими, такими, такими іванячими дорогами, <laughs> то такі два болти, і то, якщо ці повністю зірвані, надії на них немає. Сижу, дивлюся, в мене мітчиків великих немає, но Лерки, до речі, там уже мені навіть подарила. Це М чотирнадцять, тут рідна різьба М дванадцять. Це чотирнадцятка, він був тріснутий, я його ще підварив, бо є, є кращої якості, просто шкода він на свічний, свічний ключ. Ну і болта з кроком різьби один двадцять п'ять я в себе не, не знайшов. Ну хоч якось підстрахувати, воно не супер надійно по товщині ось тут от на розрив. Ну, по-моєму, десь я фотографічно таке колись бачив. І Ванюхові отут от підварив. <laughs> Підварив ось під цей мітчик. Не будемо зараз проженемо різьбу трішки. А там, там ще патля оця, що і Ваня от мотав, мотав, щоб доїхати. Ну давайте зараз попробуємо, як воно. Ха-ха, МОТО-ТЕМА представляє. Закручуємо свічки, возимо дрова. <laughs> Зараз я вичистю і подивимось. На ізоленті їхав. На ізоленті їхав. Ну, ізолента. А синя була? А от а чорна, ну чорна. О, воно між диском і цим. А ну-ка, що тут ще грати? Тут уже нема що. О, якщо на ізоленті їхав, то це от. О, так. <laughs> Коротше, не робіть так, але майте на увазі, бо, допустимо, додому треба доїхати, да? Зафіксувало. Зафіксувало. тисяча двісті ньютон, ну я десь так наполовину собі постарався. <laughs> Можливо, навіть і знайде болти і буде на ці ступиці так закручувати. <laughs> А що робити?